Як діяти роботодавцю, якщо працівник не вийшов на роботу і є інформація, що по дорозі його затримали і доставили до Т Ц К? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Донець та командою kadroland. Ситуація, коли по дорозі на роботу працівника затримують і доставляють до Т Ц К, трапляється доволі часто. Працівник навіть не встигає зателефонувати ні рідним, ні роботодавцю, хоч це і вважається порушенням. Ну і звісно, що у роботодавця певний час немає ніяких документів, тому виникає питання, як оформлювати відсутність такого працівника. Ми знаємо, що на час виконання обов'язків, пов'язаних із взяттям на військовий облік, проходженням В Л К, призовом або прийняттям на військову службу, за працівником зберігається місце роботи, посади та середній заробіток. Але для цього потрібні підтверджуючі документи, наприклад, повістка, довідка чи інший офіційний документ. Поки у роботодавця немає підтвердження причини неявки працівника, у табелі обліку використання робочого часу потрібно ставити позначку «Неявка з нез'ясованих причин». Після отримання відповідних документів необхідно відкоригувати табель та проставити позначку «Інший невідпрацьований час». Підписуйтесь на наш канал, там ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Ще одне важливе питання. Чи виплачувати працівнику компенсацію за невикористані дні відпустки, якщо після затримання працівника мобілізували? Обов'язок роботодавця виплатити компенсацію за невикористані дні відпустки мобілізованому працівнику передбачений законом про відпустки. Згідно з цим законом, мобілізованим працівникам за їх бажанням виплачується грошова компенсація щорічної відпустки та соцвідпустки на дітей. Але зверніть увагу, що працівник повинен подати заяву про виплату компенсації не пізніше останнього дня місяця, в якому його було увільнено від роботи. Видавати наказ про увільнення працівника від роботи потрібно лише на підставі відповідних документів. До моменту отримання документів від працівника в табелі необхідно відображати відсутність працівника як неявка з нез'ясованих причин, а після надання документів відкоригувати табель. Мобілізований працівник має право на отримання компенсації за невикористані дні відпустки, але така виплата здійснюється на підставі заяви працівника. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відео новини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете більше корисної інформації? Завітайте на кадрову платформу номер один за посиланням під відео. Тут безлімітні консультації, актуальні документи, професійні новини, цікаві статті, довідники та калькулятори. Оформлюйте передплату та відкривайте для себе всі можливості платформи.